Летять над хатою ракети. Куди летять? Куди впадуть? Це не кіно з страшним сюжетом, це українці так живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі. Такі прекрасні та багаті худобу пасли у селі. В любові діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабно в хату нашу вліз, і заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом, ні, брешу, сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті, запізно, наробив біди. І знов летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Перша година, знов четверта, не спати, жити не дають. Світанок, стихло, телефони, знов вайбер бамкає, ви як? І молимось біля ікони, збираєм витримку в кулак. І хлопцям дякуємо нашим, що небо наше берегли. Коли ж заткне той нелюд пащу, хай би напився він смоли. Бо нам потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, в любові діточок ростити, худобу пасти у селі. На рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.